Марафон Єдині новини триває для вас. працює інформаційна служба інтера. Я Олександр Васильченко. У Кривому розі попрощалися із загиблими дітьми. Першими в останню путь провели Германа Радислава та Данила з Аліною. Нагадаю, 4 квітня російська армія завдала ракетному удару по чутловому кварталу. Загинуло 19 людей. Дев'ять із них діти. Знімальна група подробиць була на прощанні з убитими Росією маленькими українцями якими вони залишилися в пам'яті друзів, рідних та вчителів, чим захоплювалися і про що мріяли? Далі сльози і біль в очах кожного біля свято Перебриженського собору збираються люди прощатися з Германом. Дитина дуже хороша, 9 років, дуже довгождана, бажана. Це, ну, це словам не можна сказати. Потіряти таку дитину. Рідні, приголомшені горем, говорять мало, кажуть, Герман дуже любив життя. Папочка, я так люблю свою життя, мені так все подобається. Ви мої найкращі батьки. мені так повезло, що я з вами, що я здесь. А ще мріяв стати водієм. Він дуже любив машини і казав, що не міг дождатися, поки виросте, щоб папа навчив його їздити на автомобілі. У храмі десятки містян згорьовані і розбиті. Який крепкий. Він на телефоні побачив і сказав, мама, Алікс передає червоний, тривога. І це було останнє, що взагалі поролунало в цій машині, тому що зразу був вибух, перед їх машиною почали взриватися і горіти інші авто. Пані Ірина розповідає про останні секунди життя семирічного Радислава. Родина їхала в автівці, як раптом пролунав вибух. У батька осколкою поранення голови постраждала також молодша сестра хлопчика. А Радислав не вижив. Ну, такий він був дуже відкритий, дуже сонячний, дуже ну, ну це просто. Я не знаю, якщо треба якийсь найкращий ангел на небі, то. Це Радіслав. Радислав був життєрадісним, турботливим хлопчиком і мав великі плани на майбутнє, розповідає його хрещений батько. Любив Майнкрафт, любив зелений колір, любив квіти. Він хотів посадити кавуни. Йому вже купили насіння. Ціле життя чекало попереду і 15-річних Данила та Аліно. Вони були парою, гуляли неподалік дитячого майданчика, коли туди поцілила ворожа ракета. Був добре відзивчивий, друзів його дуже багато було. Мрій багато було. Мріяв мрія, мріяв мрія добро людям робити. Все обірвалося на одній секунді. Він був завжди душою компанії, він завжди усіх підтримував, завжди якісь шутки, що Аліна теж була веселою і доброзичливою. Було таке питання, що ви навчились діти за карантин. То вона написала, навчилася танцювати і багато читала. Всіда допомагала з домашнім участь всьому. Багато вона завжди була такою яскравою, завжди підтримувала і була щедрою на компліменти. Кривий ріг у триденній жалобі за загиблими російська атака 4 квітня вбила 19 криворіжців, з них дев'ятеро діти. Наймолодшою жертвою став трирічний Тимофік з Дніпропетровської області. Олена Мадлюк Ярослав Засова, Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.